Легенда про корисну рослину хвощ польовий. Тату, а які бувають зорі? Десятирічний хлопчик питає свого батька, ще не старого, але сивого кремезного чоловіка. Вони стояли біля намету, що притулився майже до самої течії гомінкого пруту. Вони великі-великі, червоні, жовті, сріблясті, блакитні. А зелені зорі є? Кажуть люди, що колись давно були на небі і зелені зорі. А де ж вони поділись? Хто його знає? Ось послухай цю стару легенду. Давно колись жив в Карпатах хлопець Олесь, трохи старший за тебе. Влітку він пас на полонині вівці. Був собі звичайним хлопцем, дуже любив грати на сопілці. Сяде, бувало, під смерекою і цілими днями виграє. Видобуває з сопілки такі мелодії, що аж вівці перестають скубати травичку, заслухавшись у те вигравання. Одного разу Олесеві довго не хотілося йти спати. Вже давно заснув старий ватаг, заснули в кошарі вівці, а хлопець усе сидів і не міг відірвати погляду від неба, геть чисто змереженого зорями. Зачарований тою невимовною красою, почав Олесь тихенько награвати на своїй сопілці. Тоненькими срібними ручаями потекла мелодія полониною, попливла над горами, зачарувала лісову звірину. Долинув той чарівний голос сопілки аж до зір, і вони, застигши від замилування, заграли всіма своїми барвами. А найменші, найдопитливіші зелені зірочки так захопилися грою хлопця, що почали спускатися все нижче й нижче, аж поки не посідали полонинські трави, щоб тут було чути Олесеву сопілку. До самісінького ранку вигравав хлопець сумні веселі мелодії. Вчувався в них то шум смерек, то спів сріблястих водограїв, то пташине щебетання, то посвист гірського вітру. Піднятись би малим зеленим зорям до сходу сонця на свої орбіти, але вони зачаровані Олесевою грою, забули про все на світі. Коли ж упали на трави перші сонячні промені, зелені зорі пригасли, вросли в землю та й залишилися тут назавжди. Ти бачив оті невеличкі рослинки, ніби зіткані з маленьких зелених промінців?
Ото, кажуть люди, є ті зелені зірочки, а назвали їх хвощами, мабуть, через ті зелені хвостики-промінчики. Але ти, синку, не шкодуй, що ці зелені земні зорі тепер не на небі. Зате людям вони на землі дарують цілющі ліки, а це не гірше, ніж дарувати красу.